Доброго ранку, дорогі друзі! Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми, як завжди, готові подарувати вам гарний настрій та натхнення.
Найближчі 2,5 години з вами будемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. А ще в студії з нами майстер музичної імпровізації Руслан Шукіров.
А ще з нами, як завжди, майстер кулінарної імпровізації Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт, друзі.
Він не тільки приготує смачні сніданки, а ще й зможе підняти нам настрій. Що будемо готувати?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так і є. Ми сьогодні будемо фарширувати гриби з ковбасою, а потім приготуємо шкільний бутерброд з курячим відбивною.
Угу. Прикольно.
Я казала, може підняти настрій. Шкільний бутерброд з бутербродом, а?
Ой, а ще зустрінемо гостей в студії "Ранку вдома". Дізнаємось, як кажуть з перших вуст, всі деталі проєкту "Листи Бахмуту".
Та як убезпечити дітей в соцмережі TikTok? Про це розповість засновниця організації Stop Sexting Анастасія Д'якова.
Крім цього, складемо сезонне меню з наших українських суперфудів.
Та завітаємо на вручення Ігнобелівської премії. І це, звісно ж, далеко не все.
А перш ніж почати, хочемо подякувати всім нашим захисникам, які дають нам можливість займатися справами і радіти життю.
Дякуємо вам за вашу силу і мужність.
Так. На календарі 11 жовтня, і сьогодні в світі відзначають чимало дивних свят.
Ну, наприклад, в Аргентині сьогодні день дульсе де лече. Звучить гучно, а насправді це просто день згущеного молока.
У німецькому середньовічному містечку Айнбек сьогодні починається фестиваль сови, а у Веймарі – цибулевий ярмарок.
Молоді жінки з міста і околиць змагаються за цибулеву корону, щоб отримати звання цибулевої королеви. Боже, звучить ароматно.
Чим би дитя не тішилося, аби в осінню депресію не впадало. Святкуємо осінь і дізнаємося про інші важливі події цього дня з рубрики "День в історії".
11 жовтня 1887 року запатентували електричну машину для підрахування голосів на виборах. Її винайшов американець Томас Едісон. Це був його перший і один з найкращих приладів. Свій апарат Едісон запропонував Конгресу США. Щоправда, американські парламентарі назвали винахід непотрібним, адже не були зацікавлені у швидкому підрахуванні голосів. І лише згодом цей пристрій гідно оцінили. Зараз без автоматичного підрахунку не відбуваються жодні вибори.
Цього дня 1939 року тодішній президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт отримав лист, який став поштовхом до створення атомної бомби. У ньому фізик Альберт Ейнштейн та інші вчені повідомили про небезпеку створення у Німеччині зброї масового ураження. Так у США й з'явився Мангеттенський проєкт. Робота над найбільш руйнівним винаходом в історії людства під керівництвом Роберта Оппенгеймера тривала 28 місяців, і вже 1945 року Америка вперше у світі випробувала ядерну зброю, а того самого року підірвала два ядерні боєприпаси над японськими містами Хіросіма та Нагасакі. Це було першим і наразі єдиним в історії людства бойовим застосуванням зброї масового ураження. Сьогодні день народження святкує солістка українського гурту The Hard Kiss Юлія Саніна. Вона з'явилась на світ у Києві в сім'ї музикантів і вже у 3 роки дебютувала на сцені у супроводі ансамблю. Крім музики, пробувала себе у журналістиці. Так, під час одного інтерв'ю Юлія познайомилась із продюсером Валерієм Бебком, її майбутнім чоловіком. Разом подружжя і створило рок-гурт The Hard Kiss. 6 років минуло відтоді, як Синод Вселенського патріархату ухвалив рішення надати автокефалію Православній церкві України. Це була історична подія, адже відновленню давнього зв'язку нашої країни зі світовим православ'ям передував важкий шлях. Церковний указ, який надає фактичну незалежність автокефалію, підписав Варфоломій І 5 січня 2019-го. А вже наступного дня Томос вручили предстоятелю Православної церкви України митрополиту Епіфанію. З видачею документа про автокефалію завершився процес створення помісної православної церкви в Україні. Рік тому Росія атакувала ракетами Нікополь на Дніпропетровщині. Окупанти застосували дрони камікадзе та важку артилерію і знищили гімназію, десятки приватних будинків, господарські споруди. Внаслідок атаки загинуло 4 мирні людини. Удар по Нікополю став черговим воєнним злочином Росії. А яким буде 11 жовтня 2024 року, залежить від кожного з нас.